Ми знаходимося на тому етапі, коли нам потрібно реалізувати арифметику в нашій стековій машині. Розгляньмо детальніше алгоритм додавання двох чисел зі стека. Такий же алгоритм застосовується і до інших арифметичних операцій, тому ми розглянемо його один раз і пізніше вже просто будемо повторювати його, змінюючи тільки деталі реалізації. Почнемо з того, що на стек додамо два числа, які ми хочемо додати між собою. Нехай це буде десять та двадцять. Додаємо десять на стек, збільшуємо stack pointer, додаємо двадцять на стек, збільшуємо stack pointer. Маючи ці два операнди на стеку, ми можемо дістати їх зі стека в регістрі D та A, використовуючи макроси popD та popA, які ми писали раніше. Після чого додаємо ці два числа між собою за допомогою машинної інструкції D дорівнює D плюс A. Таким чином, в регістрі D буде сума, яку ми можемо записати назад в стек за допомогою макросу pushD. Зберігання операндів до арифметичних операцій на стеку, а не в регістрах, дозволить нам робити складніші обчислювання. Якщо раніше ми були обмежені двома регістрами процесора для того, щоб рахувати суму, наприклад, то зараз ми не обмежені ними. Перейдімо до реалізації. Для того, щоб порахувати суму двох чисел, нам потрібно два операнди. Перший ми візьмемо в регістр D, а другий в регістр A. Після чого додаємо їх між собою, а результат записуємо в регістр D. Залишається цей результат записати назад в стек. Перевіримо, що це працює. Ініціалізуємо стек та додаємо два числа на стек за допомогою test tools. Перше нехай буде десять і друге двадцять. Якщо тепер запустити програму, то ми маємо забрати зі стека ці два числа, додати їх між собою та побачити тридцять на стеку. І дійсно бачимо, що там єдиний елемент, значення якого тридцять, а значить, рівень пройдено. Наступний рівень такий самий, тільки що там треба відняти числа між собою. Так само дістаємо перший та другий операнди в регістрі D та A, після чого віднімаємо їх між собою та результат повертаємо на стек. Віднімання зробили. Далі нам потрібно зробити число від'ємним. В цьому випадку в нас не два операнди, а один, тому нам потрібно тільки один раз дістати значення зі стека. Запишемо його в регістр D, значення якого і зробимо від'ємним, а результат повернемо на стек. Йдемо далі. Тут потрібно зробити побітове AND. Все те саме, знову беремо два числа зі стека, робимо логічний AND та повертаємо на стек. Ну і останній рівень OR. Знову беремо два операнди, робимо логічний OR та записуємо результат в стек.
Як бачите, основна ідея роботи стекової машини доволі проста. Ми беремо потрібну нам кількість операндів зі стека, робимо певну операцію над ними, а результат записуємо назад в стек. На цьому ми закінчуємо проходження блоку Stack Machine в NandGame, але ми можемо піти далі. Тепер ми можемо зробити високорівневу мову програмування, яка буде транслюватись в команди стекової машини, які насправді макроси асемблера, який транслює мнемоніки в машинні інструкції, ну, ви зрозуміли. Ми ще подивимось на все це згори, коли закінчимо гру. А поки поговоримо про токенайзер, але в наступному відео.